Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, що робити, якщо у вас на робочому столі постійно вибиваються різні сповіщення з невідомих сайтів. Це досить розповсюджена проблема, яка доставляє багато клопоту. Для початку відкриваємо браузер, яким ви постійно користуєтеся. В моєму випадку це Google Chrome. Натискаю на три крапки «Налаштування». Далі переходжу в пошук і в пошуку пишу «Сповіщення». Потрібно відкрити пункт налаштування сайтів. Тут вкладка «Сповіщення». Далі необхідно або заборонити всім сайтам доступ до сповіщень, щоб взагалі ніякий сайт не міг видавати вам сповіщення на робочому столі. Я зазвичай обираю цей варіант. Або можна нижче подивитися, яким саме конкретно сайтам дозволені або заблоковані сповіщення, і відповідно по тому, які саме вибиваються вам сповіщення на робочому столі, виявити, для яких сайтів слід їх відключити, а для яких залишити. На цьому процес відключення нав'язливих сповіщень закінчений, і ви далі можете користуватися без проблем вашим комп'ютером. Дивіться також інші мої відео та підписуйтеся на мій канал, там буде ще багато цікавого.